Українцям. Я розумію, складно, брате, я розумію, важко, сестро. Людські не повернути втрати, не стримать сльози. Плаче серце, коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти. Найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть ваші з нами діти. Чернігів, Суми, та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми, українці, вільні і сильні, разом вперед до перемоги.